Чому мені здається, що зараз йдуть грандіозні торги на рахунок війни Росії з Україною? Чому саме зараз? Тому що вперше за кілька років почався публічний тиск на зелений хромосом і одночасний тиск на Росію. Що я маю на увазі? Міндичгейт і реальні санкції на російську нафтогазову промисловість. Нарешті почались хоч якісь реальні зсуви в цій області. І основне питання, чому вони почались? Тому що, я думаю, йде такий собі публічний тиск на двох вождів Путіна і Зеленського для складання якоїсь угоди. Яка саме угода, які умови, я не знаю, не можу сказати. Але мені здається, що, скоріш за все, буде якесь припинення вогню чи закінчення бойових дій, на яких умовах також невідомо. А для чого це все робиться? Для того, щоб переключити війну Росії з Україною на війну Росії з іншим суперником, більш легко доступним. Моя особиста думка.